Послухай, щоб рухатись далі, іноді треба повернутись назад, у те місце, де ти залишив частинку себе. Ту, яка колись злякалась, ту, яку ніхто не захистив. Уяви, перед тобою стоїш ти, десять років, маленький, вразливий, з широко відкритими очима. Що б ти йому сказав? Що б хотів, аби тоді хтось сказав тобі? Може, ти достатній? Ти маєш право відчувати. Ти не винен. Ти гідний любові. Обійми його. Скажи це йому і собі теперішньому. Бо зцілення починається не з майбутнього, а з того моменту, коли ти нарешті перестаєш тікати від минулого. Поглянь на нього ще раз. Цей малий усе ще живе всередині тебе. І він досі чекає, щоб ти просто повірив у нього.